Штучний інтелект від Samsung представив новий метод deepfake відео, який набагато більш деталізованіший, ніж попередній. Що взагалі таке deepfake? Наприклад, як зараз відео є спікер і є актори. З допомогою цього сервісу актори починають вести себе як спікер, тобто, по суті, оживляються. Хоча це просто їх зображення. Думаю, вас цим не здивувати, тому що такі додатки вже давно існують, але в них завжди є моменти, тобто в більшості з них, переважні, ти можеш виявити без проблем, що це фейк. В ранішньому варіанті, якщо обличчя рухається вліво чи вправо, одразу видно дефекти, це скошуються риси обличчя, десь з'являються шуми або ще якісь дефекти. Нова технологія набагато краще деталізує і оптимізує об'єкт, і дуже важко відрізнити оригінал від підробки. Штучний інтелект для створення сотень нарядів одягу. Цікавий спосіб обміркувати ідеї дизайну костюмів та одягу. Легко зможе створити майбутні модні бренди та лейбли. Автор ще над ним працює, але на Твіттері вже досить активно обговорюється дана тема. Більше про штучний інтелект і не тільки в моєму телеграм-каналі в шапці профілю.